Боже, заглядай, дивися.
Як її звати?
Іра.
Точно Іра? Точно. Ну, розумієш, хлопці твої показали приблизно, що вони вартують. 5. Мало. Не варто твої дружби. Покажи, що ти вартуєш. Так, що то таке є?
Буква І, все нормально.
Ні-ні-ні, так, дружба, ти не вмієш ні читати, ні писати. Хай буде буква І, така легенька. Ні, трошки закругли таку більше, що ти. Щось ти тут. О, добре. Далі.
У нас з нього потім заміж не вийде.
Ні, дивіться, це не так має бути. Дивіться, як має бути. Отак от має бути. О, раз.
Слухай, писар, ти читати теж вмієш. Добре, що ти? Дружба, не мішай йому, ну, сказав. То якась недописана. Та то недописана. Просили туфельку, хлопці, я туфелька.
Що? А, чекайте, то і наше.
Просимо вашого благословення.
Тепер ще машину йдемо. Ще машини. Тепер ще кортеж.
Опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку.
Святі. Я, Ірина, беру собі тебе, Юрій, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святі єдиній і всі святі.
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній І всі святі.
Те, що Бог з'єднує, людина нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Поцілуночок, молодята, цілуємося. Ще раз. Молодці, дякую всім. З тої сторони. Отак, стоп. Пасує. О, ще.
Ми ж потім ще поїдемо сюди.
О, та-та-та.
Я підставлю. Сама ніби його накриваєш.
Давай.
А чого мене?
Ще почекай. Давай, давай, давай. Не падай, не падай.
Весілля, весілля, але впасти муси, котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж муси. Your baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Я тебе не любити,
На жаль, наш брат вибуває з нашого конкурсу. Поаплодуйте їм, будь ласка. Якщо у хлопця ззаді, то ще півбіда, якщо дівчина, то вже патологія.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. I love you, say, aha. I love you, say, aha.
Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
І. Ова! Є! Є, супер, файно!
Давай сюди, я ловлю.
Хто?
Женюсь.
Дружба. Він зможе! Це ж дружба, він зможе! Дружба, давай! Оп! Є! Відкрийте йому двері!